Сьогодні в роботі маю такі кросівки. Майже нові, но є таке пошкодження. Чи порізав, чи прорвалося, но є отакий отвір. Будемо робити внутрішню заплатку. Беремо таку шкіряну, вирізаємо латку, щоб вона підходила під цю дирку, щоб заходила краями туди більшу частину. Я вже спустив края, забрасував, тобто звів їх на нуль. Будемо користуватись дісмаколом. Наносимо дісмакол таким не товстим шаром. І даємо висохнути. Тепер, коли воно вже висохло, вставляємо його, воно сухе, воно вже нічого не вимажить. Вставляємо його туди в отвір. Вставляємо в отвір, намагаємось так, щоб воно було равномірно изнутри, заходило за всі края. Прощупуємо, перевіряємо. Ось вона тут стоїть. Не знаю, видно чи ні. Тепер розкриваємо ці края. І знову обережно дісмаколом промазуємо. Тільки вже промазуємо не тільки латку, промазуємо і сам замш изнутри. Робимо це обережно, щоб не попало наверх взуття.
Головне не поспішати. Промазуємо так, що, знаєте, дуже багато не надо, но і мало також не потрібно. Я сподіваюся, що я все-таки куплю собі GoPro і буду знімати вже краще. Промазуємо ці края. Тепер убираємо клей, щоб, не дай Бог, рукою не зачепити банку. Бо це така штука, що постійно думаєш, та потім уберу. І обов'язково руку зацепиш, перельєш, і буде біда. І зараз, поки воно ще свіженьке, помаленьку починаємо його соединять. Помалу, помалу. Щоб латка изнутри була ровна, а тут наче трошки бугорком. Знаєте, наче щоб отак було. Зараз як показати. Ну, коротше, щоб домиком. Отак, щоб домиком. Замшу соединять трошки отак, щоб не стик в стик, а трошки, щоб було таким бугорком. Зараз трошки соединили і даємо трошки просохнути. Тепер, коли вже підсохло більш, прогріваємо.
Так прогріваємо, щоб і внутрі прогріло. Щоб не спалити красиво. І вже більш міцніше це все обжимаємо. Склеїмо края і склеїмо то, що внутрі. Так сказати, приклеїмо саму латку изнутри вже. Тому що десмокол — це термоклей. Зараз якось світло трошки. Можна ще раз прогріти. Ще раз добре обжимаємо. Так, ще раз даємо остить, висохнути. Я вже обстучав. А тепер беремо, можна, звичайно, наждачку. Таку не крупну. 600-800, ну, треба пробувати. І починаємо вишліфовувати. Вишліфовувати цей рубець. Ну, вже нема такого бугра, але ще є. Мало є. Так, вишліфовуємо, вишліфовуємо. Ну, вже результат видно, но ще мало. Ну, я поки пошліфую, потім включусь. Ну, ось такий кінцевий результат.
Трошки якась полосочка є. Ну, вживу я вам кажу, що вживу її майже непомітно. Камера передає, але вживу її майже непомітно. Ось изнутри я рукою надавлюю, воно все тримається, все добре склеєно. І хочу сказати, що такий варіант може бути тільки на замшевому взутті, коли так вишліфовувати, так соєдиняти. І коли гладка шкіра, там уже по-іншому, там вже потрібна шпакльовка, рідка шкіра і інші засоби. А на замші можна зробити так. Так що підписуємось, ставимо лайк, поширюємо канал, допоможіть нам розвивати цей новий канал. Буду вдячний за відгуки, за коментарі, за поради. Кому потрібно, можу щось допомогти, порадити, що стосовно ремонту взуття. Всім дякую, па-па.